Два дні на Волині працювала українсько-білоруська група зі збільшення взаємної присутності на ринках України та Республіки Білорусь сільськогосподарської, харчової та іншої продукції. Сьогодні сусіди-аграрії відвідали Турійський район. Зокрема, оглянули тут найбільші агропромислові об'єкти. Про результати поїздки у сюжеті Лілії Парафенюк.
Делегація Республіки Білорусь разом з волинськими аграріями сьогодні відвідали в нашій області, а саме в Турійському районі, два об'єкти. Перший – це товариство «Агротехніка», а другий – господарство «Перлина Турії», де й зараз ми знаходимося. Тут посадовці вручили 4 холодильні установки фермерам-одноосібникам, а також пообіцяли, що співпраця Волині і Білорусі продовжиться. Білоруську делегацію очолив перший заступник міністра сільського господарства і продовольства Леонід Маринич. З української сторони аграріїв представляв заступник міністра аграрної політики і продовольства Олександр Сень. Разом з колегами вони приїхали у товариство «Агротехніка» агропромислової групи «Пан Курчак», що виробляє комбікорми. Працює підприємство 4 роки, його потужності 8 тисяч тонн в місяць. Спочатку оглянули лабораторію, яка контролює якість продукту, комбікормовий завод і олійний цех. До речі, в останньому товариство виробляє ріпакову і соняшникову олію, а ще макуху, які експортують в Європу. Налагоджена співпраця агротехніки із білорусами.
Отгружаем в Белоруссию зерновую группу, пшеницу, кукурузу фуражную, мы отгружаем пшеницу продовольственную, мы отгружаем белковое сырье, значит, полножировая экструдированная соя, жмых, подсолнечный жмых, рапсовый, масло подсолнечное, масло рапсовое. Белорусам интересно белковое сырье, потому что у них дефицит, они импортируют. Вот, нам есть что показать, нам есть что предложить.
Перлина Турії зустрічала гостей хлібом-сіллю. Це фермерське господарство функціонує 6 років. Зараз має 1500 великої рогатої худоби і приблизно 700 свиней. Оглянувши корівники, українські та білоруські аграрії виконали приємну місію. Вручили 4 сертифікати на холодильні установки фермерам-одноосібникам. Отримав його і Леонід Борейко, який утримує 23 корови.
Да. Спасибо, молоко гарне. Спасибо вам.
Леонід Борейко задоволений, каже, що холодильне обладнання забезпечить якість молочного продукту.
Щоб було якісне молоко, щоб продавати людям, я продаю на Волі 54, щоб якісне молоко, бо якщо десь портиться день-два і вже люди зразу відчувають, що молоко довго не може стояти, скипається.
Результатом дводенного перебування українсько-білоруської робочої групи на Волині стало те, що і волиняни, і білоруси готові тісніше співпрацювати.
Мы друг другу доверяем в вопросах сотрудничества. Я назову чисто в сфере сельского хозяйства. Это производство качественной молочной продукции и мясной продукции. Но и тем не менее не могу остановиться на таких вопросах, как совместное производство сельскохозяйственной техники.
У вас приятно сегодня видеть то, что вы перешли на крупнотоварное производство. Если 5 лет назад я этого не видел, то сегодня увидел, что крупнотоварное сельское производство. Для вас нужна техника. Мы готовы ее произвести.
Шукали шляхи, як поглибити співробітництво. Це і ми тут бачаємо дуже перспективні напрямки в сфері рослинництва, обмін сортами, в сфері наукової діяльності, в сфері тваринництва, безумовно. І третє питання – це ув'язка виробництва, торгівлі із машинобудуванням. Білорусь, не секрет, має дуже потужний машинобудівний комплекс, і якраз наше завдання – використати його можливості для розвитку машинобудування в нас в Україні.
Як зауважив Леонід Маринич, білоруси готові створити спільне підприємство з українцями і разом випускати сільськогосподарську техніку. До слова, зараз Білорусь – четвертий за величиною зовнішньоторговельного обороту партнер Волині.